Доброго здоров'я! Друга половина грудня, ми в лісі на глив'яних місцях. Правда, бачу, їх трохи почистили, потенційно глив'яні колоди деякі прибрали, але походимо. Дощ валить, чоловік психує отам. Грозиться поїхати додому, хай їде. Мені буде легше. Він не розуміє, що можна робити в лісі отакої погоди, дощу та такої пори року. Ось які старі, уже ветерани, трутовики окантовані, облямовані. З окантовки залишилась помаранчева полоска, а то все чорне. А тут і полоски не залишилось. А коли вони молоденькі, то вони всі помаранчеві, з білою окантовкою. Ну, дивимось. Трутовики справжні, машини по переробці, утилізації мертвої деревини. У них є один нерушимий закон. Їхні трубочки повинні бути паралельно землі. І якщо деревина падає, то трутовики, які росли ось так донизу, <laughs> потім повертаються або нарощують інші тіла, які будуть <laughs> стояти до колоди горизонтально, а до землі вертикально. Ох, і багато тут дощовиків в свою пору появилось. <laughs> Край дороги стоять великими сторожами, випускають свої спори, димлять навіть у дощ. Ось які величенькі були. Цікаве явище, коли нічого немає другого. Думаєте, що це таке? Це залишки несправжнього дощовика лимонного. Ми його бачимо коричнюватим, сіруватим, бежевим, а в кінці свого життя він стає отакого яскравого кольору і, і виправдовує свою видову назву. Дощовик несправжній лимонний. Тут уже залишки, звісно, який великий виріс. Отам залишки є.
Ідемо вперед. Душа чоловіка не витримала такої наруги ходити взимку в дощ, шукати гриби, поїхав додому. Залишив мене, тут, правда, не страшно, і не бачить він мого тріумфу. Я знайшла такі чудові гриби. Бачу звідси, що свіженькі. Чоловік би пригодився їх зірвати, вони високо. Добираюсь по азалії до них. Бачте, на похиленій осиці виросли красиві гливи. Треба брати палицю і якось збивати. Добре, що палиць в лісі вистачає. Осика так небезпечно похилилася, зачепилась за дерево. Але я стою з цього боку, на мене вона не впаде точно. Подивіться, які чудові грибочки буквально просвічуються. Світяться чистотою і свіжістю, ви тільки помилуйтеся. І ще й тут вилазять свинцевого кольору, найсвіжіші, найпізніше виросли. Подивіться, яка краса. Скільки ж я за ними входила сьогодні. З чоловіком посварилася, майже посварилася. Буду збивати. Ось яка гливка злетіла з дерева. В мене є шпатель, але шпатель, мені здається, довго прив'язувати. Може, швидше так буде без шпателя. Не буде. Ану до того дістану. Повинна. Прибинтувала скотчем шпатель. Подивіться, як зараз справа піде.
Отак. <laughs> Тут цей зросточок. Так. І отей. Треба дістати якось. Порядок, дякуючи цьому знаряддю праці грибників, вся глива тут доступна. Дивіться, яка вона свіженька, яка красива. Десь іще з іншого боку стовбура. Тут ще краща. Ох, і гарна. Помилуйтеся. А пахне. Отакі звалені гілки осики в лісі послугували комусь обіднім столом. Тут якийсь хижак розпотрошив і з'їв пташку. Тільки пір'я залишилось. І пташка, мабуть, була значних розмірів, тому що пір'я багато, пір'я довге. Хай хтось царствує, а хтось наситився. Виходить і буде далі жити. Тут в кінці столу є гливи. Розмоклі. Тут теж розмокла, а тут свіженька глива. Цю забираємо. До речі, глива зараз в зоні пильної уваги мікофармацевтів, людей, які займаються лікуванням грибами. По гливі проводилось і проводиться дуже багато наукових досліджень. Правда, левова частка цих досліджень стосується штучно вирощеної гливи там, де гроші, там і дослідження. Адже в світі вирощується тисячі тонн гливи як продукт харчування. Гливу вирощують на соломі, на відходах деревної промисловості, опилках, на лушпиннях зернят, на відходах тростяникової промисловості. Розкажу про одне таке дослідження. Вчені з Інституту сільськогосподарських наук Мексика Задались питанням, чи корисний відпрацьований міцелій гливи. Тобто, коли плодовики зрізають, субстрат, пронизаний міцелієм гливи, викидають. Він уже відпрацьований. Вони давали водний екстракт відпрацьованого міцелію гливи мишам, у яких було запалення вух. І екстракт пригнічував набряк вух у мишей на дев'яносто відсотків. Ви тільки вдумайтесь, яку ж силу має навіть відпрацьований міцелій гливи. А плодовики мають лікарську силу набагато сильнішу. Доведено протизапальний, антимікробний, протигрибковий, антибактеріальний, протипухлинний ефект лікування гливою. До речі, глива лікує гіпертонію разом з фламуліною. Для цього найефективніше гливу і фламуліну висушити і перетерти в порошок, вживати відповідними дозами. Так що людям, хворим на сердечно-судинні захворювання, якраз є шанс підлікуватися в холодну пору року, адже глива і фламуліна ростуть зараз в один час. І пам'ятаємо, самолікування шкідливе для вашого здоров'я, лікуватися треба тільки під наглядом лікаря. А зараз ми походимо по заростях верб, бузини. Може, й тут щось знайдемо. Бачу нарешті гриби, трутовики. Оце з роду постія трутовик, а це гриб панелюс в'яжучий. Ось він. На спаленій, <laughs> видно, деревині. Бобрами згризеній, спаленій, чи то так видається, що підпалена. Ось такі гриби поки що. Уже спороносять грибочки, бачите, як вони пилять, якісь калоцери, можливо. Ось повно трутовиків із роду постія. Вони біленькі, натягнуті водою. Ось такі вони біленькі спочатку під низом, потім чорніють. Трутовиків із роду постія є багато. Вони ростуть в основному на вербах.
Яка гарна колонія трутовика стереума жорстковолосистого. Всю цю деревинку вербову обсів. Хвилясте мереживо. Він під низом гладенький. Отак він любить рости. Розкішно, по-багатому, щоб його було багато. А ось і залишки фламуліни. Такі є вона тут. Заберу на розвід, десь поселю. Ось. <laughs> А я вже розувірилась. Просто треба прийти сюди в підходящий час, коли вона росте, коли вона в силі. Вийшла я з того вербового низу наверх. Пам'ятаєте, як мачуха послала падчерицю перед Різдвом по підсніжники? А ми принесемо з лісу щось інше, не менш дивовижне. Я бачу, що холоднішає, дощ переходить в сніг, ще засипле нас перед Різдвом. Хай. <laughs> Ягоди брушниці перед Різдвом. Я тут поблизу вже брала брушницю. Пошукаю ще. Ще повинні бути ягоди десь. Ось є. Чи це ж не дивовижа? Чи це ж не фантастика? Збираю перед Різдвом брушницю. Подивіться, які рясні кущики. Пригощу свого чоловіка, <laughs> який не витримав зимової грибалки і поїхав додому. Скажете, не заслуговує? Нічого, іншого разу побуде в лісі довше. <laughs> Треба задобрити. Ось іще.
Яка ж краса! Як цікаво збирати брушницю перед Різдвом. Впала. Ніколи не думала, що так може бути. А воно є, і ягід багато. Такі яскраві ягідки на зеленому фоні, на фоні зеленого листя. І на такому неочікуваному, неперевершеному позитиві вітаю вас, мої любі глядачі, з Різдвом Христовим. Миру вам та здоров'я і гарного наступного грибного сезону!